Неспішний ранок з Наталкою Маринчак.
Неспішний ранок на хвилях радіо «Накипіло». Для вас працюю я, Наталка Маринчак. І, власне, друзі, що, дванадцятого листопада оголосила лауреатку Букерівської премії дві тисячі двадцять чотири. Нею стала англійська письменниця Саманта Гарві за роман «Orbital». Ну і що не так з премією Букера? І чому її призначення обурило багатьох українців, ми сьогодні будемо говорити з Ганною Золотарьовою, очільницею книжкового клубу «Віват». От, людиною, чиєму досвіду в книжковому світі я дуже довіряю. Перед тим, як почнемо говорити, привіт, Аня.
Привіт.
Ми, я зацитую те, що написала літературна критикиня Ганна Улюра на своїй Фейсбук-сторінці після оголошення коротких списків Букерівської премії. Отже, уже в першій спільній розмові, це йдеться про е, роман, який отримав премію Букера, да, що там? А уже в першій спільній розмові американець розкаже японці про свою подорож до Хіросіми та скаже, що американські християни розповзлися по всій землі. Росіяни пообіцяють, що струсять з землі цю заразу. Всі розбіжності в космосі зникають, і в ілюмінаторі матінка земля. От така ось цитата. Ну і, власне, там ще одна цитата є, з якої я пам'ятаю, що Ганна Улюра написала, що японка там розповідає про те, як на ній позначилася ця атака на Хіросіму, да, на її роді фактично. От, на що росіянка говорить, що найбільше на неї вплинув розвал Радянського Союзу. Отак от. Ну, а тепер давай розкажемо, що не так з премією Букера?
Та все не так цьогоріч.
Все не так. Так, цьогоріч все не так. А, ну, давай більше конкретики.
Ну, давай. Якщо ми говоритимемо, ну, по-перше, сама премія, багато хто в літературному процесі зараз називають її репетицією Нобелівки. Чому?
Угу, угу.
Бо вона, ну, вона направду важить. Вона дуже важлива премія для літературного процесу.
Угу. Так.
Це перше. По-друге, ем, лише п'ять лауреатів, направду, Букера отримали Нобеля, але мова йде про, направду, тенденції здебільшого.
Угу, угу.
Тобто, про що ми читатимемо, про що ми говоритимемо.
Ну, впродовж року, власне, або, або більше.
І ось це загравання, ну, як мінімум, впродовж року, да, що стане тенденцією, що, на що ми зважатимемо, що буде важливим, що для нас визначатимуть як те, що важить, да, яким, в якому процесі ми житимемо.
Угу. Угу,
Тому, ну, там обирають здебільшого, от тут наголошують на тому, що премія, вона про соціальні питання в текстах, вона про важливі речі в сенсі політичні, екзистенційні питання.
Угу.
Ну, тобто вони намагаються розкрити для пересічного умовного читача нові імена, які важать, які говорять про складне, важливе і ну, щось таке, що ми не одразу можемо зрозуміти, напевно.
Угу.
Але з цим романом а, мене, направду, більше... Трохи виправлю, там японка про Нагасакі каже, але це...
Да, да, окей. <laughs> Добре.
<laughs> Але ми знаємо, да, мою тягу до того, що воно має бути точним.
Так, так.
А, направду, там сам текст про, як його назвали на сайті самого Букера, медитація про майбутнє на землі. Ну, типу, така собі а, про все, екзистенційна отака штука.
Угу.
І ось це загравання з тим, що е, вони сильні, тому їх тут двоє. Е, Вони бачать землю з ілюмінатора, але за Румунією, ну, типу, за Румунією починається Москва. Це взагалі мене так обурило.
Угу, угу.
Мене аж потряхувало. Кілька днів мої друзі просто слухали про те, що не так.
Слухай, а, а як ти взагалі, е, ти дочитала до кінця?
Ні, я не змогла.
Не змогла? Так, є.
<laughs> Я перепрошую, я не змогла.
<laughs> Да.
Ну, але м, я розумію, що там все закінчиться на тому. Ну, я прочитала а, анотацію, типу, там починається тайфун, і а тут починається а, всесвітня любов, і, типу, така колиска майбутнього людства.
Угу, угу.
І мене це настільки вкурвало, що я була... Я не знаю, чи можна говорити таке в етері.
Можна. Таке можна.
Але я була настільки зла, що я не могла. Ну, по-перше, я читала англійською, я не можу сказати, що мій рівень аж настільки гарний, щоб я читала і абсолютно все, але я розумію, про що мова, і мені, мені прям важко було е, з оцим заграванням.
Угу. Угу.
Я, там ще є таке, така точка, що в них окремий туалет навіть, бо там є криза на землі, дипломатична криза, яку вони намагаються, від якої вони дистанціюються. Тобто вони не говорять, чому вона виникла, вони не говорять, що до неї призвело, як її вирішують на землі, але вони мають навіть, їм передають якісь не накази, напевно, як ви маєте комунікувати, що ви маєте, настанови, дякую, да, що це, як це має виглядати у вас там, щоб це було адекватно тому, що відбувається на землі, а вони, типу, цим нехтують, бо ми тут ем, любимо одне одного, бо ми тут колиска землі, ми тут кращі з кращих, все таке інше.
Настанови. Угу. Ага. До речі, вибач, я тебе переб'ю.
Угу.
Uh-huh. Для тих, хто не читав, не читав анотації, я трішки скажу, що зміст роману такий: команда астронавтів, італієць, американець, британка, японка і два росіянина на міжнародній космічній станції вчаться співіснувати разом у мирі. Ну, в принципі, Уже така анотація про загравання, правда?
Да. І мені здається, що тут дуже багато загравання. Ну, дивись, тут певна тяглість така, навіть, я б сказала, інституційна, бо uh-huh.
Угу.
Європа звикла загравати. По-перше, Європу, як то кажуть, підкормили, да?
Угу.
Ми всі знаємо, що ці катедри, які мали бути славістикою, да, вони стали Направду, да, це ми всі знаємо, але е, мені здається, що ось ця звичка до того, що м, Росія звикла охмуряти Європу, щоб вони вважали їх загадковими.
Отак. Були кафедрами русистики, це ми всі знаємо, так. Угу.
Ми вчора про це з тобою говорили, да, про цю загадковість.
Угу. Та, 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 та. Да.
Загадковість, що вони не такі, як всі, їх не одразу можна зрозуміти. Для того, щоб їх зрозуміти, треба кудись їхати, ну, типу, на Валдай, там, я не знаю, да.
Дуже далеко, та, а потім зняти з людини шкіру, як то кажуть. І тоді вже вам відкриється глибинний зміст російської душі.
Да. А потім, да, потім, да, потім це правда. І, ну, направду, ось вся ця історія про загравання, про е, співпрацю, що ми всі знаємо, що ка ге бе проплачувала всі ці історії, да, е, з тим, щоб це були катедри русистики і все таке інше.
Угу.
Тобто тут я на сто відсотків згодна з Забужко, коли, коли вона каже, що нам потрібні власні ці катедри, щоб не Росія казала про Україну, а ми казали самі про себе і про них також.
Угу. Так. Угу. Угу.
Бо вони, направду, не мають такого м- портрету, який був би хоч, хоча б якось правдивим.
Угу. Угу.
Вони мають свій погляд на себе. А ну, хто про себе скаже, що та ні, я так собі людина, да?
Я поганий.
Ніхто так, ну, навіть так собі ніхто не скаже, да, про себе.
<laughs> Так. Так.
Тому е, вся ця історія, вона здебільшого про те, що е, вони намагаються толерувати те, що відбувається. А те, що в кни... Я хочу визначити, що е, процес видання книжки, він довгий.
Угу. Так. Так.
Ця книжка була подана як рукопис в, приблизно в листопаді.
Довгий.
Я просто вчора в рамках підготовки до нашої бесіди звернула.
Так, подивилася, коли.
Я не дивилась, я написала своїй подрузі, яка зараз в Женеві, і просто попитала в неї про дати.
Угу.
Вона каже, що приблизно в листопаді цей рукопис купили видавництво.
Угу.
Листопад двадцять другого року.
двадцять другого.
Лист... Коли на Європу хлинула.
Коли якраз, та.
Ну, типу, це була ще, да, це була не е, лютий березень, да, це ось ця сам найактивніша хвиля, але в листопаді там ще була хвиля наших.
Угу.
Ми говорили про це, ми про це кричали, вся Європа знала.
Та, та.
І в цей момент видавництво купує права на цей рукопис, видає його в двадцять третьому році для того, щоб зараз він отримав а, Букера.
Угу. Угу. Угу.
Я зла.
<laughs> Так.
<laughs> Я перепрошую, але я зла.
Слухай, а була якась альтернатива з цього роману? Ну, власне, так, власне, власне, ти бачиш якусь альтернативу?
Ти маєш на увазі шорт-лісту? А, бачу. Ну, наприклад, мені, я не можу казати про всі книжки, я, по-перше, не всі прочитала, але я про всі, про всі прочитала.
Угу. Так.
А, мені сподобалася історія. А, до речі, це взагалі дуже цікаво, що цьогоріч було п'ять жінок і один чоловік.
Угу.
Ну, тут прям гендерне питання.
Так, зазвичай ти трішки інакше.
Трішки, так.
Трішки.
От гендерний от такий Вага, яка до жінок, якраз ось ця хвиля, це мене, направду, дуже, я була дуже цим задоволена. Але я б тут голосувала якраз за єдиного чоловіка, не тому, що він чоловік, бо його текст дуже цікавий.
Угу.
Це переосмислення історії Гекльбері Фінна. Ну, типу, з його точки зору. Вона, чому він, ну, достатньо маргінальний, чому він... Я не прочитала цей текст, але мені було б цікаво от про це прочитати.
Угу. Угу.
Чому він такий маргінальний, чому він взагалі такий, як він є, що його формувало, як його формувало, як його формував цей біглий каторжник тощо. Ось е- Еверета текст, Джеймс, він, якщо не помиляюсь, називається. І от цей текст, наприклад, мені був би цікавішим.
Угу.
Там ще були тексти, в яких не було русні взагалі. І мені здається, що будь-який текст, якому немає русні, який є в шорт-лісті Букера, він а, був би кращий, ніж цей.
Угу. Угу. Ну, знаєш, е, от якось премія Букера – це завжди та, та премія, на яку ти орієнтуєшся, да? Дійсно, як ми вже зазначили, що ти будеш читати впродовж наступного року. От, тому що ясно, що перекладна література, видавничий процес дійсно довгий, перекладна література до нас потрапляє, ну, інколи одномоментно з всесвітнім виходом, так, а інколи там через рік, інколи ще довший цей шлях.
Ну, ми цьогоріч видали, цьогоріч видали Букера двадцять другого року.
Угу.
А, і ось, ну, там також <laughs> не обійшлось без русні, але там просто є згадка, що хтось там русський. Ну, типу, але згадка про це, це одна історія, і він там труп, тому, ну, типу, це не тригерить.
Угу. <laughs> Це не тригерить.
Я перепрошую.
Це прекрасно, боже. Я розберу тебе на цитати.
Дякую тобі.
<laughs> Так.
Ціную. От, і тому там, але там також дуже е, важкі речі. Там революція на Шрі-Ланці, дві війни, там протистояння, там постійні е, спогади про те, що... Ну, по-перше, е, навіть розповідь іде від людини, яку вже порізали на шматки і викинули в озеро.
Угу.
Тому, ну, типу, він попадає в міжсвіття, і як він звідти намагається зробити, ну, типу, правильне рішення, щоб дати своїм правильне рішення.
Угу.
Він може з'являтися серед людей, ну, умовно з'являтися, тобто він з'являється, його не чують. А він може з'являтися серед людей лише коли про нього згадують, або там, де його тіло. І це така важка дуже історія, я ще не дочитала, я в процесі, але вона важка з точки зору читання, важка з точки зору процесів, про які говорить автор, але воно читається з художньої точки зору достатньо легко. Тобто вона написана так, щоб її був здатен прочитати кожен. Ну, бо це важлива історія, історія Шрі-Ланки, історія ось цієї війни. Там дуже багато рефлексії на тему урядових подій, того, що таке корупція, про те, що людина, яка син єдиного, єдиної людини, яка не був корупціонером, користується цим у влас, ну, так, щоб йому було зручно, але сам найбільший корупціонер в країні. І це дуже класно прописано, мені, ну, сам текст подобається. Але і до того, що...
Чекаємо сказати, що це роман «Сім місяців Малі Алмейди».
Да, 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 це правда, да.
Правильно <laughs> сказала? О, да. А, щоб, якщо ви зараз надихнулися і вам захотілося прочитати, то знаєте, да.
Карунатілаке. І це Букер двадцять другого року. Так, але я просто до того, що я, нам, я не планувала про це говорити.
<laughs> Так, так буває.
Зі мною так завжди. Я просто до того, що а, цей текст двадцять другого року, він лише зараз вийшов.
Так, так, так.
І ось ця, ось цей процес, якщо...
Ну, це довгий шлях.
Якщо, ну, зараз, направду, дуже цікавий шлях, що ми купуємо, вже маємо купувати права на тексти, які вийдуть друком лише в двадцять шостому році в оригіналі.
Угу. Угу. Угу.
І їх тоді деякі тексти віддають одразу, щоб вони одразу потрапляли на всі ринки.
Встигають. Угу. Та, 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 та. Угу.
Але так не з усіма текстами, на жаль.
Ну, ясно, ясна справа. Так, а, слухай, ну, о, окей. Ми на початку заявили, що з премією Букера нині все не так. А що ще не так, Аню?
Ем, ну, направду, моє все не так було здебільшого до тексту, бо, наприклад, до журі в мене питань немає, люди мистецтва, люди...
Угу.
Хоча також є питання, якщо вони це обирають, да? Тобто, що, що у людини в голові, якщо вона обирає такий текст про те, що а, якоїсь країни, яка на слуху, умовно, да?
Угу. Угу.
Це не порядок денний в Європі, ми розуміємо це, що Україна не порядок денний вже, але м- ми всі знаємо цю історію, ми знаємо, що війна не завершилась, але ми свідомо обираємо текст, в якому Um, ну, ось, ну, загравання, то ми вже вирішили, що це не окей, але ми свідомо обираємо текст, в якому немає країни, тобто там за межами а, Росії починається Східна Європа.
Угу.
Ну, типу, тут два варіанти.
Угу.
Або ми ж Європа, <laughs> або нас не існує.
Так. <laughs> Або нас не існує. Ну, так.
Да, і мені, мені жодний з варіантів, направду, не те, щоб супер подобався, але е, в них там з Румунією Москва. І мені, мені десь це е, різнуло дуже в тексті, що е, вони ж там кілька сторінок або кілька речень, ну, то, типу, вона там дуже розлога про те, як мерехтить Москва з космосу.
Угу, угу.
Ну,
Угу. Ну, от.
мені, мені дуже важко з цим. Я думаю, не дочитала, направду, мені важко це читати. Мене це тригерить, мене це злить, і потім мої друзі кажуть, боже, не читай такі книжки. Я кажу, я не можу, це Букер, я маю це прочитати.
Угу.
І не лише для роботи, але й для власного, щоб потім сказати, фу, мені не подобається. Я маю це казати ґрунтовно, я не можу казати <laughs> це просто так. Що там ще було?
З того, що мене прям тригернуло, ось з тієї цитати, що ти навела від початку, що е, русні все одно надається ось цей а, карт-бланш.
Угу, угу.
Дивись, тут взагалі цікаво. Американець, він рефлексує на тему, що вони зробили.
Так.
Русня не рефлексує навіть в таких текстах, тобто їм навіть не дають можливості відрефлексувати, що вони роблять. Ну, типу, ніхто навіть не має, ну, типу, надії на те, що вони колись відрефлексують те, що вони роблять.
А оце цікаво.
От і в них, і от оце складання, знаєш, це прям взагалі мене бентежить.
А оце цікаво, то що, знаєш, да, та, та. Загравання з одного боку, а з іншого боку розуміння, що не буде там.
Вони не відрефлексують. Тобто американці відрефлексували, вони розуміють, що це, вони розуміють, як це повпливало.
Угу.
Японка, яка рефлексує на тему, що там бабця її померла, а мати помирає або померла, от коли вона на орбіті була.
Угу.
Ну, тобто, от, от. І на цьому тлі розповідати, як розпався шалено прекрасний ес ер ес ер, ну, Боже, розпався та славімо. Ну, нарешті, всі будуть жити, як хочуть, діти мають іти.
Угу. Угу. Ну, от, от це дуже, знаєш, знаково і показово, що цей роман отримав Букера, бо, відповідно, ну, просто так премії ніхто не отримує, так? Журі має читати ці тексти, журі має розуміти глибоко підтексти і контекст, в якому все це виходить, так?
І текст, і контекст, і під...
От, що би ти радила обрати за альтернативу? Ну, от ми тепер знаємо, що ми не будемо читати, е, значить, е, роман, який виграв премію, точно. Е, от, що б ти радила нам обрати для того, щоб все-таки, можливо, з того самого шорт-листа?
Цьогорічного?
Так, так, з цьогорічного.
Ну, в мене є надія, що перекладуть Джеймса Еверета, бо, ну, це цікаво.
Угу.
Я взагалі дуже люблю ретелінги, і тому мені, і як рефлексують на тему цих ретелінгів американці, вони взагалі шалено прекрасно рефлексують. От нація, в якої рефлексія розвита, на мій погляд, просто неможлива, рівень, до якого <laughs> русня ніколи не дійде.
Угу.
Але от Джеймса, мабуть, так, якщо з цьогорічного. Якщо Ну, я завжди раджу, якщо людина хоче почитати е, якихось букерів, то я завжди раджу Букера букерів. У дві тисячі восьмому році м, зробили найкращий текст, який обирали е, з букерів.
Угу.
Букер, до речі, з тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого.
Вау.
Да, а в дві тисячі восьмому вони обрали Букера букерів, і це був Салман Рушді з «Опівнічними дітьми».
Ага. Ага, ага, ага.
Оце я б радила. Але в нього ще є шалено прекрасні, взагалі люблю, люблю Рушді. Я розумію, що це не та любов, яку поділяє більшість, але мені подобаються його тексти.
Угу.
Клоун Шалімар також просто неймовірний текст. Ну і о, також Букер, якщо я не помиляюсь, Букер, не здається, Вульф Холл.
Угу.
Це Вона велика, її кілька текстів, вона не те, що проста, але якщо оце, ну, але це всі складні тексти, якщо хочеться складного. От Малі Алмейди, вона, сім місяців Малі Алмейди, та, Шихан Карнатілак, так він більш легкий в плані, Um, на, на, я думаю, що це більш робота редактора і робота перекладача, щоб зробити його адап, ну, адаптованим.
Угу. Угу.
Я маю на увазі, він навіть фрази деякі зустрічаються, які ми вживаємо в житті зараз.
Угу.
Ну, тобто він дуже адаптований під то, під те, щоб його було зараз адекватно читати.
Угу.
Ті тексти більш складні і вони більш, ну, адаптовані, я не маю на увазі, що вони змінені.
Ну, та, та, та.
Але ми підбираємо такі, да, там, вирази, щоб, щоб наші, щоб нам це було відбивалось, дуже круто.
Ну, якщо усталені вирази, йдеться про них, так, там ще щось.
І от мені прям цей текст дуже подобається. Це з того, що перекладено українською.
Угу.
Ну, але Салман Рушді. Читайте. Читайте Рушді. Рушді прекрасно.
Ну, тим паче, що якщо вже там було е, букер Букера, е, то я думаю, що то варто.
Так.
Слухай, а я от не чесно не відслідковувала це у, у сучасних видавництвах. Раніше знаю, що коли видається книжка премії Букера, то її ще окремо маркують. Зараз маркують, так?
Да. Да, і зараз маркують.
Угу.
Є десь позначка, що це Booker Prize, або Пуліцер, або прям золотим по зеленому лауреат Пуліцерівської премії, або ще якось, але це марковані тексти завжди.
Угу. Угу. Так. Угу.
Або можна спитати у всіх книгарнях, книгарі всі знають, де тексти, які номіновані, або взагалі визначні, або визначні, бо є ще й гонкури. Ну, взагалі Букер задумувався як американська відповідь французьким гонкурам.
Угу.
Це правда. І це шалено прекрасно. Лише тут дуже, ну, оскільки Booker Prize має спонсорів дуже класних, то і там премія цьогоріч, якщо я не помиляюсь, я можу помилятись, бо я не відслідковую, там чуть приблизно сто тисяч доларів премія ще до того.
Угу.
А Гонкур – це більше така премія, яка... Ми всі знаємо, що французи не вміють вкладати гроші, вона мала б бути за, е, да, за обсягом, це мала б бути така собі альтернатива е, Нобелівки вже на, на сьогоднішній день, але зараз премія складає десять євро. Але я маю зазначити, що після Гонкурів Сімона де Бовуар купила собі квартиру в центрі міста, просто бо її романи розкупили, і за роялті з продажу цих романів після отримання Букера вона вже купила собі навіть квартиру.
Угу. Угу. Угу.
Тому
Тому або пишіть, <laughs> або, або читайте.
Да. Почитайте, та покупуйте.
Друзі, ну ми, ми, ми закликаємо вас насправді читати хороше, якісне, читати те, що вас не тригерить, читати те, що має якісні українські переклади або від початку написаного українською. От, наразі, слава тобі, Господи, сучасне українське книговидання знаходиться плюс-мінус в хорошому стані. От, все більше нових імен з'являється, це приємно, і більше якісної літератури. От, дякую тобі, що ти сьогодні до мене завітала, як завжди, нам мало часу, але <laughs> ми ще поговоримо, ми ще поговоримо обов'язково.
Дякую, що запросила.
От, поговоримо ще окремо про клуб, в якому ви все це читаєте і аналізуєте, і яким чином все це відбувається. От ми вже мали таку розмову, але тоді пішли ще в якісь дебрі. От, ну так вже стається. Прям, пря, прямий етер – це така штука, і, що завжди нас кудись заводить.
Вибач, мене завжди несе.
Друзі, перед тим, як зараз ми підемо вже з етеру, маю вам сказати одну з термінових новин. Не знаю, чи бачили це вже наші новинарі. Наразі на території Харківської області тимчасово не працює лінія сто один. В екстреному випадку можна скористатися резервними номерами телефонів для виклику служби Де Ес Ен Ес. Перелік номерів ось, власне, нуль п'ятдесят двадцять вісім шістдесят вісім сто один, нуль п'ятдесят двадцять вісім шістдесят вісім сто один і нуль дев'яносто три шістсот двадцять один сімдесят сім дев'яносто вісім. А на цьому ми завершуємо наш неспішний ранок. Друзі, підтримуйте українське, читайте українське, слухайте українське і залишайтеся на хвилях Радіо Накипіло.